Ты поляк?
Е, майже.
А я гражданин Эритреи. Страна такая в Африке. Просто с нашим паспортом уже никуда. А с этим хотя бы в Египет можно. Так что ты у меня в гостях. Вот это наш большой русско-африканский мир.
My friend, how are you? Your beer
О, наконец-то, ну.
and your stick.
Thank you so much.
Have a nice day.
I will have for sure. Trust me.
Вот вы, поляки, тупорылые, мы на отдыхе, он с палкой ходит.
Мужчина, добрий день.
Доброго дня.
Ох, я щось з балкону не побачив, що ви не сам відпочиваєте. Слухайте, ну ви його кінчати будете чи ні? Цілий готель українців, а воно одне. Ми з балкону вже всі дивимося, вболіваємо, ставки ставимо. А ви і сам не відпочиваєте, ну і нам не даєте.
Що ви до мене стартуєте, а? Може, я розтягую задоволення? Я, я зі Львова, я таких, як він, я десять років не бачив. Розумієш, я п'ять років збирав на той готель. О, палку взяв, щоб бризки були.
Ні, бризки то креативно.
<laughs> Ну, ну мені Богдан порадив. О. Тому май стримання то моє. Пошукай собі своє, добре?
Ні, ну, а може ви передумаєте? Ну, я маю надію, що ви передумаєте. Ну, то я в шістсот третьому номері.
Я в шістсот другому. Радий знайомству, до побачення. Надія і такі, як він, вмирає останнє. Хай щастить.